Вітаю, друзі, 29 листопада 25 року. Субота, ми на пасіці. Хочу глянути, подивитись, власне, як сім'ї сидять і, в принципі, показати, які я використовую холстики, тобто яка і що в мене зверху рамок бджіл. Дуже просто. Колись я користувався протягом літа плівкою, на зиму ставив холстину. Тепер цього не роблю. Ось так подушка була, ось так клійонка, оцей, і бджоли ось там. Не знаю, чи то буде видно. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, і навіть ось тут є сьома вуличка. І все. До мене їдуть. Ну, хай буде, покажу ще. Два вулика. Ось така ситуація. Вулику сухо, ну, в принципі, ще не було як такого. А тут отака сила сім'ї. Тут вони трішки під горбком. Вони сиділи внизу на 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 вуликів. Ну, нехай буде, ще цю покажу. Ідентична ситуація. Бачите, як ось тут. Все, я не заморочуюся. От є волога. Бачите, вона виходить через верх. Ну, тут бджілки внизу. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Там також є сім вуличок. Ну, там не бачу. Ну, щось такого. Нехай буде, ще цю покажу. І я буду закривати, щоб ви бачили, як в мене, які холстини я використовую. Подушка синтепонова. Ну, клейоночка, можете глянути, чи є сирость, сирості немає ніде. Ну, тут маленький відводок. Але сидить одна, дві, три, чотири, п'ять. Там, напевно, немає, бачу, там застигла бджола. Ну, щось такого. Гарно всім па.